Друзі, всім привіт, канал Успішний експеримент, з вами Олег. Ось вийшов подивитись на свої підщепи, зняти сорти, записати, щоб не переплутати деякі, бачите, вже починають прокидатися. Кому цікаво, як я їх робив, можете дивитись у посиланні, буде відео. Але відео не про це. А ось побачив на брунці сиділо два ось таких ось, блін, один впав, два ось таких ось красавця. А ну підкажіть мені, хто це такі? Ось, це ДОВГОНОСИК чи хто це? На Оленку Волохату не схоже, бо та побільша. Гляньте, якийсь такий у них. Ось. Якийсь такий у них носик видовжений. І з довгими лапами. Такі сірого кольору, такого. Повзуть і сиділа на брунці, хотіла, напевно, якусь шкоду зробити. А ну підкажіть, і обробляти зараз ніяк, тому що, бачите, отака погода, як восени. Чи сніжить, чи дощить, незрозуміло, що воно таке. Вісім. Дивився, що по сортах у нас є. Це у нас ноябрьська. Так, це у нас стрійська. Далі сорт із саду, що я вам казав, зимовий. Ось він. Так, далі також він. І ось ноябрьська. Той, що у нас, це я для себе так, щоб запам'ятати також. Ось гілка йде і майже над ним ноябрьська. Виходить дві ноябрьських, одна стрійська і два. Раз, два, ті, які я з саду перепідчепив. Всі, бачу, живі. Ну а стосовно тих комах, напишіть мені, будь ласка, хто тут такі і що вони хотіли отут. От, на цьому буду з вами прощатися. Погода, як бачите, сьогодні ось такий туман чи дощ зі снігом. Не зрозумію, що взагалі. Подивився, абрикос квітне, бджіл жодної не побачив. Ну та які бджоли, якщо погода така. А от, ну, що, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ось дивлюся, молодший персик почав уже квітнути. Бачите, розовий бутон. Ось такі справи. Такі справи. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші коментарі. Всім успіху. До наступного включення.